Зимові свята для українців завжди мали особливе значення. Цикл різдвяно-новорічних свят починався ще від відзначення Дня Андрія Первозваного і закінчувався Водохрещем.
Різдвяні свята для українців завжди були дуже важливі. Це свято вертепу, це свято коляди, це свята, власно, всіх подій, які пов'язані з Різдвом.
Основним і найважливішим у цьому циклі є свято Різдва Христового, до якого українці готувалися ще починаючи з грудня. Прибирали дім, шили нові сорочки, лагодили речі. Адже все в оселі напередодні Різдва має символізувати багатство, щастя та мир, щоб так було увесь рік.
Народ ось так передає своє сподівання на щасливий новий рік.
Сподіваються на приліт пташок, на гарний врожай, на все добре, на все найкраще, на щасливе, на здоров'я, на добро.
Одним із найцікавіших явищ серед зимових традицій є звичай колядувати. В святий вечір після служби Божої діти та дорослі вирушали вітати усіх колядками з народженням Сина Божого. Ось так колядники ідуть від дому додому, сповіщаючи господарів про велику і радісну звістку народження Ісуса Христа, Сина Божого. Колядки – один із найдавніших і найулюбленіших в Україні фольклорних жанрів. Вони належать до пісень обрядових, як і щедрівки чи веснянки. Якими ж мають бути різдвяні колядки?
Щирі, дуже добрі і дуже від душі. Колядки, що славлять Христа, бо коляда – це Різдво Христове, і співаються колядки, які прославляють Христа, прославляють Діву Марію, прославляють Різдво Христове, прославляють появлення Спасителя Божого, який послан нам для добра, для щастя, для здоров'я і для нашого життя. Дуже шанобливе ставлення до газди, до хазяїна. Навіть якщо хазяїн дуже бідний, навіть якщо він сирота, навіть якщо в хаті нічого немає, хазяїн прославляється, каже, говориться про те, що в нього дуже гарна газда, дуже все добре, і шати в нього, і лати, і все-все в нього є. І після таких побажань наступного році обов'язково все стане краще.
Нехай радість засіяє у ваші хатини, нехай прикрість та негода вас усіх минає. Радуйтеся, веселіться, Христос ся рождає!
У колядках переважають біблійно-релігійні мотиви, а ще в них возвеличують господаря і господиню дому, їхніх дітей. Також за тематикою розрізняють хвальні колядки, в яких звертаються до природних явищ – дощу, сонця, зорей чи місяця.
Ходив, походив місяць по небу, славен єси, славен єси, наш милий Боже, на небеси. Кличе, покличе зорю собою. Славен єси.
Господар завжди радо приймав колядників, пригощав їх солодощами чи хлібом, книшами, паляницею. А якщо в домі є донька на виданні чи хлопець, що вже по віку готовий до одруження, то колядників і чаркою частували.
Як маєш сина, то давай вина, як маєш дочку, дай горілочку, як маєш дочку, дай горілочку. Ой, давай, давай, що маєш дати, не маєш дати, не підем з хати, не маєш дати, не підем з хати.
Ой, давай, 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 давай.
Раніше колядників пригощали цукерками, горіхами, хлібом, тим, що мали в домі.
Взагалі в давнину люди були дуже щедрі, і навіть якщо в домі є тільки вода, то і цією водою люди ділилися один з одним. І водою.
Просити гроші вважалося неввічливим. Зароблені кошти господарі витрачали на їжу до святкового столу, цим і частували гостей. Пізніше все частіше з'являлися в колядках слова із вимогою грошей, як то «на полиці кораблі, дайте дядьку 3 рублі», а то й з жартівливими погрозами.
Кажуть, виносьте книш, бо впущу в хату миш, навіть такі замовлянки є. Кажуть, виносьте ковбасу, бо всю хату рознесу.
Серед колядників завжди був звіздар, що тримав відповідний символ. Дзвонар, міхоноша, який носить міх, саме в нього і складали всі зароблені подарунки, а потім ділили порівну між усіма учасниками команди.
Я маленький міхоноша. В мене торба є хороша на медяники, горішки, на дрібні й великі грішки.
Зірка в колядників символізує ту зорю, під якою народився Ісус. Всередині був образок, який відтворював цю подію.
Обов'язково я роблю на кінцях, так як колосочки. І обов'язково зірка повинна крутитися. Вона весь час рухається. Коли ватага йде, то зірка рухається. Можна підняти, можна десь там унизу, можна за плечима, там по-всякому.
Традиція колядок пов'язана із таким явищем, як вертеп. Це різдвяний театр, в якому розігрують сценки на біблійну тему. Спочатку вертеп був ляльковим театром, мав вигляд двохповерхового ящика, який можна було легко переносити з місця на місце. І з часом з лялькового він перетворився на вуличний театр. Тут вже дійові особи живі люди, часом у сполученні з ляльковим театром.
Вертеп – це, ми знаємо, це прийшло буквально 200 років тому назад із Європи традиція через вертеп показувати історію народження Христа, як реагують люди, як реагують царі, боги, ці волхви на цю подію. І своєрідна створена така народна драма, яка у сотнях, тисячах варіантів розповідається.
У вертепі є постійні дійові особи і змінні. До першої категорії відносяться три царі, ангели, пастухи, Йосип, Ірод. Майже завжди є чорт, смерть, воїни, циган, персонажі, які відображають міжетнічні та соціальні стосунки.
Чорт теж ж він весь час присутній біля людей. І добро, і десь і буває зло.
Але так само у вертепі є ті персонажі, які відповідно до комедійного жанру змінюються разом з епохою.
Персонажі, буквально, котрі були із нашого життя, із наших проблем, це очільники країни чи інші високі посадовці, через які відчували люди, що в країні існує одна чи інша проблема, чи то проблема української мови, чи то проблема економічного стану недоброго для народу економічного стану. Тому персонажі були і буквальні із теперішнього життя, із теперішнього політичного життя України.
Важливу роль у театралізованих дійствах, з якими ходив вертеп, і в обрядах колядників відігравало вбрання. Ці костюми максимально відображали колорит української культури. Тут вже всі учасники мали змогу проявити свою фантазію і творчі здібності.
Одяг завжди робили для себе самі, тому що це вже була підготовка, так як підготуватися до вертепу для того, щоб грати роль, для того, щоб зладжено грати весь вертеп, потрібні були репетиції. Відповідно, це тривало певний час, щонайменше декілька тижнів.
Така була пані Кульчицька. І вона зробила ось цю свиту, це оригінальна робота, яка побувала на виставках, ну, їй вже десь це 40 років. Це тоді з 70-го року, навіть 69-го. Вона виставлялася в Монреалі, в Канаді, десь півроку була, потім у Парижі, у Франції. Вона була в багатьох країнах світу, тільки через 2 роки вона повернулася до нас в Україну, і вони з Володимирою Чайкою подарували мені цю свиту. Таких свит подібних ще вони були в той час у Михайла Стельмаха та у Дмитра Михайловича Гнатюка. Я пишаюся, що були такі от люди, бо вона безцінна, вона надзвичайно дорога, але що я маю такий подарунок, і я можу ходити до наших киян, не тільки до киян, до наших українців з колядою, щоб вони дивилися навіть і на ці от такі от прекрасні витвори мистецтва, витвори рукописні.
Народний артист України Лесь Харченко пригадує, як після тривалих заборон вдалося почати відновлювати традицію колядки.
В 64-му році, 1964 році я вступив до студії хору імені Верьовки, і там в мене були педагоги, знавці України, української культури, які, зрештою, привчили мене до музики, до українського слова, до української культури. І от ще тоді ми почали вивчати коляду, весь цикл зимово-новорічних свят. І тоді ми пішли до наших викладачів. Була прекрасна викладач, вона ще й сьогодні є, Наталя Яківна Мілютенко. Це вона дружина Мілютенка. І ось там вперше відбулася коляда у нас в Києві нашими студійцями. Коли я закінчив студію, Пішов до капели бандуристів, і від капели бандуристів я потрапив у храм української культури. Це наш геніальний скульптор, художник, збирач всього українського Іван Макарович Гончар.
Сам Олесь Гончар тоді захопився активністю і натхненністю студентської молоді, подбав про належний святковий вигляд, забезпечивши одягом із власної колекції.
І ось, коли ви глянете на це фото, це перша коляда, коли я розповів Івану Макаровичу, що таке в студії хору «Вірьовки» ми робили. Він каже, давайте зробимо коляду, щоб про це довідався весь Київ і вся Україна. А хто такий Іван Макарович Гончар? Це, очевидно, все українство знає. Це був збирач рушників, обрядів, одягу і, звичайно, колосальна в нього колекція мамаїв, козаків-мамаїв. І ось першу коляду ми від Івана Макаровича зробили в 1969 році. Там, до речі, цікаві люди. Марічка, дружина поета Миколи Холодного, моя дружина, заслужена артистка Валентина Харченко, солістка хору «Вірьовки». Ось там от у хусточці це Петро Гончар.
Перші колядки після тривалих заборон справляли на киян неабияке враження.
Неповторне враження, тому що люди, мабуть, такого ніколи не бачили і не чули. І вони нам допомагали, чим могли. Десь якийсь акорд, і вони вливалися. Пам'ятаю, десь в метро на станції Хрещатик ми заспівали прямо в цьому холі. Так люди і співали, і танцювали, а ці дівчата, що тоді пропускали, тоді не було цих от турнікетів, вірніше, тоді тільки можна через турнікет пройти. Вони навіть проходьте, проходьте безкоштовно, бо це щось було незвичне.
Ходили і в громадських місцях, коли люди були здивовані, збентежені, але ми вже колядували на вокзалах, у великих магазинах та у транспорті. Навіть пам'ятаю, як на вокзалі ми ставили гарну-гарну виставу посередині в оточенні великої кількості людей, яка дуже-дуже вітала і раділа цьому.
За часів Радянського Союзу колядувати заборонялося. Це вважалося проявом релігійності та українського буржуазного націоналізму. Традиції, пов'язані з релігією і духовністю, намагалися знищити. Тож перші спроби колядувати відбувалися в Новий рік, а не на Різдво Христове. І навіть у відомій колядці слова «Ой, радуйся, земле, син Божий народився» замінили на «Рік новий народився».
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой,
Парадоксально, але в часи заборони всяких намагань знищити нашу мову і культуру, традиції жили і розвивалися. Студенти читали під партами заборонену літературу і розучували колядки.
А сьогодні якось так, коли подивитись на наші ефіри, послухати, що звучить по радіо, ніби є Україна і ніби її немає.
Нині ж рідко де можна побачити різдвяне дійство, розгорнуте до такого масштабу, як раніше, коли учасники трепетно ставилися до декорацій, костюмів, репетирували пісні і тексти. Що ж маємо тепер?
Їздимо на Закарпаття, там <laughs> до нас кожен рік приходять і колядники, і щедрівники, а в місті рідше діти ще інколи ходять, але вже не так часто, як, наприклад, коли я була маленька.
Постійно майже репертуар повторюється.
Одне й те саме.
Так.
Але приємно побачити знову і знову.
Дві-три співають, якісь віршики розказують. Звичайно, діти не костюмовані приходять.
И нету такого фольклора настоящего, как раньше было. Никто не поддерживает этого. Так просто ходят, чтобы что-то заработать, да и все.
Зараз дуже рідко приходять, мабуть, забули старі звичаї, тому дуже рідко приходять.
Ну, приходят, но гораздо меньше, конечно. Раньше было больше. Песню спели и пошли.
До нас не приходять додому, зараз діти, я не знаю.
Колядування – абсолютно унікальне явище в нашій українській культурі. Втім, сьогодні все менше дітей знають слова колядок, мелодії, а головне, не завжди розуміють глибинну суть цього дійства, вбачаючи в колядуванні лише можливість заробити або отримати солодощі. На щастя, сьогодні все ще є люди активні, люди небайдужі до долі нашої культури, які всіма силами зберігають і популяризують традиції. Хочеться вірити, що українська колядка не затихне, продовжуючи дивувати увесь світ.
Щедрувати, колядувати повинні обов'язково ж, ну а як же це? Засівати там, як прийде уже Новий рік, як приходить, то зерно там, якась торба збоку, і засіваєш. І хай буде й коза, і це же чорти, щоб людям було весело, щоб все це рухалося.
Ми можемо зайти в кожну родину, ну, де відчинять нам двері, і співати про, і славити і Україну, і нашого Господа Ісуса Христа. І все те, що в нас є негаразд, ми можемо говорити це вільно. Це, дай Боже, щоб так було, і щоб більше негативів у нас не було, а щоб приходило Різдво, з радістю ми його зустрічали, щоб радів наш весь український народ, і українці, і всі ті, що живуть у нас в Україні, бо це величезне свято. І хотілося б, щоб всі ми славили і Україну, і Христа, бо в нас одне небо, один прапор.
Україну храни, волі світу промінням ти осіни.